Хочу донести інформацію щодо роботи закладів дошкільної освіти в нашій громаді. Освітянська мережа нараховує 19 садочків, які відвідували 934 дитини. 345 працівників надають послуги у сфері дошкільної освіти, з них 156 вихователів. З метою безпеки дітей 24 лютого функціонування садочків було призупинено. Нагальна потреба у відновленні роботи закладів дошкільної освіти виникла у батьків нашої громади. Поступово відновлюється функціонування підприємств, установ, бізнесу, і батькам необхідно повертатися на роботу. 4 липня відновили роботу дошкільні заклади, які мають належно облаштовані укриття. 200 вихованців із задоволенням відвідують 4 чергових садочки: «Малятко та сонечко» міста Бершадь, «Колосок» села Флорино, «Мрія» села Війтівка. Хочу подякувати педагогічним колективам за підготовку закладів та фахову роботу у цей непростий час. Плануємо відновлювати роботу й інших садочків. З цією метою кожен заклад дошкільної освіти громади вивчив потребу батьків щодо відновлення діяльності закладу. Маємо ще один виклик – це зменшення кількості дітей. Як наслідок, наявна невідповідність кількості груп дитячому контингенту. 1 вересня 2021 року садочки прийняли 934 дитини, а на 1 вересня 2022 року 830 дітей. 5 років тому це було близько 1500 вихованців. Кількість дітей у громаді щороку зменшується. Саме тому виникла потреба у закритті груп у закладах дошкільної освіти. Хочу наголосити, що це не є реорганізація, це не є ліквідацією навчального закладу. Процес відкриття чи закриття груп залежить саме від кількості дітей. Комплектування груп відбувається за списком дітей. Наповнюваність однієї групи до 20 діток. Група без дітей просто не може функціонувати. Щиро зичу всім нам миру, спокою та щасливих дітей.